Щиро вітаю всіх, хто зазирнув на мій канал. Я Люба, рукодільний блогер з Києва. Зараз біжу на пошту за своїм черговим подарунком до 8 березня. З нетерпінням чекала я на цей пакунок. Хочу подякувати головному спонсору всіх моїх бажань та забаганок, моєму коханому чоловіку. Дякую, що ти в мене є. І ось він, неймовірний квітучий сад від Luca-s. Коли я побачила цей сюжет на Мурчиному рукоділлі, не втрималася, тому що цей сад нагадує мені матусю, її любов до квітів. Кожного разу з Києва я привозила їй цибулини та різні рослини, щоб вона доповнювала свою колекцію. Цей набір не є новинкою, я побоювалася, що його можу зняти з виробництва, тому замовила. Розмір 44,5 на 32,5 см, аїди 16 каунту, 47 кольорів. Немаленький набір, порівняно з моїми соняхами. Тут є багацько бекстічу. Зараз разом з вами роздивимося, що ж там всередині. За обкладинкою він не новий, але тут є дві дати всередині 24 і 23 року. Цікаво, якій даті вірити і що це означає. Хто стикався, напишіть, будь ласка, в коментарях. Далі ось такий відріз аїди 16 каунту білого кольору. Вона величезна і не вміщується в кадр, тож її складу і заховаю назад. І далі ще 9 аркушів схеми. Дивіться, бекстіч виведено окремим аркушем, немає ніякої розмітки та клітинок. Цікавий такий формат. І ще отакі аркуші, орієнтири по схемі. Вперше бачу таке, це, мабуть, в старих наборах таке було. Схема не дрібна, але ж я все-таки буду вишивати по електронній схемі. Сподіваюсь, моя подружка Оля, вишивальна черепашка, зробить мені перенабір. І зараз переходимо до ниточок. Переходимо до самого цікавого. 5 планшеток ниточок. Дивіться, які кольори. І зелені, і салатові, і рожеві, тому що там у нас є і квіточки, і кущі, капелюшок, і садова лавка. Ще я помітила дивну річ, що деякі планшетки не мають маркування. 3 з маркуванням, 2 без маркування. Чи забули, чи відрізали зайве. Хтось стикався з таким, чи ні? Ось, дивіться. Ці промарковані планшетки, а дві інші ні. Ну, з нитками ми потім розберемось, коли почнемо вишивати. Зараз я вам покажу ще трошки технічної інформації. Дивіться, як виглядає обкладинка. Немає складності. Як бачите, на нових наборах пишуть складність, а в мене є тільки те, що тут хрест в дві нитки і бекстіч. А бекстічу тут багацько. Зараз подивимося на прев'ю. Прев'ю гарне. Дуже чітко видно кожну травинку і стеблинку. Це, до речі, треба буде все вишити. Але ж спочатку у мене будуть півонії в новому сезоні Мерцішор від Юлії Німінської. Якщо ви ще не з нами, приєднуйтесь. Стартуємо 25 березня. А зараз дякую всім за увагу і до побачення!